Перший день зими. Осіння хандра змінилася на зимню хандру. Ось, я постараюся трішки поменше, щоб ми трішки пошвидше закінчили, але щоб все було ефективно. Ось, е, так. Як я вже вкотре раз кажу, е, в мене, е, я служу ще в іншій церкві з дітьми, і вони для мене як підопитні, е, як, е, тому що я їм також проводжу уроки, <laughs> і потім це виливається в проповіді. І вчора я задавав їм дуже цікаве питання, і на мій подив вони давали дуже цікаві відповіді. Я, е, у нас була тема тривожність. Ну, знаєте, як е, є такий мультик «Думками на виворіт», там, де, е, так би мовити, відповідають на питання, а що е, відбувається у людей в, в голові. Так, і кожна емоція людська, вона, там, скажімо так, персоналізована. Тобто заздрість, гнів, радість – це все, так скажімо так, персонажі. І є там тривожність. І е, я пов'язав тривожність зі страхом, тому що страх і тривожність завжди ходять поруч. І питав у дітей, а що їх лякає. Так? Ну там діти, як діти, вони там загалом сказали, там хтось казав погані оцінки, хтось підвищення ціни на морозиво, е, хтось казав війна. Ну тобто, ну, різні були відповіді, так? А потім я їх спитав, а давайте задаємося питанням. Ось ви, як дорослі вже люди, сім років вже дорослий, е, як зупинити війну? І вони мені почали дуже багато таких наводити, скажімо так, ну, способів закінчення війни. Перше завжди в них було вбити Путіна. Так.
Хороший.
Так. Ну, тобто, знаєте, така відповідь, ти розумієш, що дітей вчиш правильно. Е, так. Але я їм кажу, ось дивіться, добре, вбили Путіна, а війна продовжується, що далі? Вони кажуть, вдарити ядеркою. Я кажу, а в нас нема, а в них багато. Зробити ще більше ядерки. Нема грошей. Що робити? Е, піти, піти на роботу. І заробити на ядерку. Я кажу, а де така робота, що можна на ядерку заробити? А в мене там мама працює. <laughs> Так.
На ядерному заводі.
Я, я не знаю, де вона працює, але е, так. Ну, тобто, знаєте, такі е, доволі, скажімо так, е, Доволі, доволі дитячі, але прості відповіді. Ну, тобто, загалом, якщо так подивитися, е- кожна проблема має свою дитячу, просту, але ефективну відповідь. Тобто, якщо, наприклад, ну, давайте дійсно подумаємо, ну, якщо вдарити ядеркою, <laughs> ну, війна закінчиться швидше, правильно?
Или наоборот.
Ну, так, ну, відповідно, так. А, ну, але я до чого? Тобто, е, знаєте, я був для дітей як такою, скажімо так, персоналізованою тривогою. Тобто, вони, здав... вони була проблема або задача, скажімо так. Вони давали відповіді, а я робив все, щоб ця... цей спосіб не, е, скажімо так, не виконався. Тобто я завжди палки в колеса вставляв. Казав, що це все не так, не, не так, треба по-іншому, або все інше. Так, знаєте, в мультику в оригінальному там тривожність, вона намагалася дівчинці допомогти, е- як це сказати, вступити в команду хокейну. Так? Ось. Е- і е- це все дійшло до того, що тривожність просто почала е- як е- машина е- по колу отак от бігати, щось робити, не робити все не так, але продовжувати щось робити. Тобто вона робить вже на автоматі. Так, і ми, е, якщо на нас подивитися, загалом таки ми також до цього склонні робити якісь речі, які, е, про які ми навіть можемо не думати, робити це на автоматі, і потім, ну, і звісно, це ніколи не дуже, е, скажімо так, ефективно, але ми продовжуємо це робити. Тобто, і сьогодні я хотів би пов'язати це все з нашою темою. Сьогодні е, хотів би поговорити про тривожність і страх. Або, сказати так, тривожність і страх – найкращі друзі, щось таке. Ось. Е, тому що, якщо подивитися на те, що являється страхом, що являється тривожністю, це загалом дуже тотожні поняття. Тому що що таке страх? Ось давайте буду вас як, як, як дітей вчора питати. Що ви, як ви думаєте, що таке страх?
Емоції.
Ну, емоції.
Це треба якесь визначення дати страху.
Так. Ну, можна сказати, так, це те, чого ми боїмося. Так? Це, наприклад, щось з нами трапилось колись, і ми не хочемо, щоб це повторилося. Так? Або це щось вроджене, так, ми щось уявляємо собі, що з нами таке буде, або нам хтось розповів. Наприклад, так, дитині, якщо розповісти, як змія вкусить тебе і ти помреш, вона буде страх змії. Ось. Е, тому ось що таке страх. А тепер, що таке тривожність?
Все супроводжує.
Це супроводжує, але як?
Heartbeat. Серце б'ється.
Ну, так, так, це вже паніка. Так, ну, тривожність — це можна е, так дати визначення. Тривожність — це коли ми намагаємося зі страхом справитися, впоратися зі страхом. Але в нас нічого не виходить. І ми боїмося вже не страху, а ми боїмося того, що ми з ним не впораємося. Ось що таке тривожність. Тобто в нас є страх як проблема, яку потрібно подолати. І в нас, і ми будемо намагатися в своєму житті впоратися з ним. Ми можемо, як діти мені вчора розказували, ми можемо піти спати, ми можемо там, ну, заробити гроші, можемо нічого не робити, ну, і так, так, і далі. І, ну, це правда. Ми на стрес, на, триво-, на тривоги так само і реагуємо. Ми нічого не робимо, ми щось робимо не те, ми взагалі від теми відходимо, щось інше робимо, е, е, лиш би цього не робити. Там, як, наприклад, ну, е, потрібно там накормити себе, так? Наготувати їжу.
Шоколадик їмо.
Так. Е, і в нас є так, в нас є декілька способів це зробити. Піти в магазин, купити їжу. Або якщо їжа тут є, можна її приготувати. Або можна нічого не робити і сидіти голодним. Це теж інколи, ну, такий вихід, скажімо так. Або піти там до бабусі поїсти. Так от можна. Або почекати, щоб хтось приготував, так? Або там, ну, багато в нас є. Але, ну, це все вирішення проблеми. І тому, як ми вирішуємо проблеми, це по факту наша ідентичність, наша особистість. Те, як ми вирішуємо проблеми, те, як ми реагуємо. Тому що радісна людина, оптимістична людина буде реагувати по, ну, одним чином. Тривожна, песимістична людина, яка там у неї все погано, буде по-іншому реагувати. Тобто, ну, загалом, якщо подивитися на це, ми відрізняємося тим, як ми реагуємо на будь-який стрес. Тобто, реагу... тобто можна під... підсумувати, що боротьба зі стресом – це те, хто ми є. Тобто боротьба зі страхами, зі тривогами – це те, як, як чим ми відрізняємося від інших людей. Тобто ми можемо, знаєте, як зараз дуже багато є, скажімо так, як це назвати? Тренерів, коучів, або психологів, або всякого так іншого, які розповідають, як треба, яким чином Е, боротися зі стресом, зі страхом, з, з усім цим. Як? З яким чином? От я вам скажу як, і ви будете боротися. Е, ось, робіть так, як я, і все буде класно. Але, ну, взагалі, ну, люди забувають, що, ну, такі, наприклад, такі поради, вони до нього, до цієї людини, вони притаманні. До нас вони можуть бути непритаманні. І, наприклад, е, дійсно професійні клінічні психологи, вони і кажуть, у них, скажімо так, у них є талмуди того, як людина може себе вести і яким чином. І чому, наприклад, до психологів люди, коли ходять, це там три, чотири, п'ять сеансів. Тобто психолог повинен дізнатися про людину, дізнатися її повадки, дізнатися її характер, щоб потім щось їй рекомендувати або прописувати. Так, наприклад, антидепресанти чи щось таке. Тому що навіть інколи антидепресанти, вони бувають різні. Тобто всі, всі ці ліки, вони також різні, вони когось можуть вклонити в сон, когось можуть роздратувати, а комусь допомогти. Тому ми загалом дуже різні, і ситуації в нас бувають різні, і ми по-різному повинні е, відноситися до всього цього. Але є те, що нас об'єднує. У християн у нас є лайфхак. Такий невеличкий. Називається молитва. Ну, взагалі називається розмова з Богом, але е, називається молитва. Давайте ми відкриємо найкращий, найкраще місце е, на цю тему. Це Филип'янам четвертий розділ, шостий вірш. Шостий, сьомий вірш. Не майте клопоту ані з чим, але завжди в молитві і проханні із вдячністю відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, котрий найвищий від усякого розуму, збереже ваші серця і заміри ваші у Христі Ісусі. Тобто, ну, взагалі, ну, якось, ну, дуже легко. Все, просто відкрий і все. Але, якщо, ну, згадати себе, ну, скажімо так, інколи дуже важко відкрити себе, інколи дуже важко комусь іншому відкрити себе, а Богу тим паче. Тому що, ну, якщо ми, скажімо так, правильні християни, <laughs> і у нас нормальні відносини з Богом, е, то інколи, інколи навіть дуже соромно відкриватись Богу. Але ми повинні. І Павло каже, не просто відкривайтесь, відкривайтесь молитві з проханні і з вдячністю. Тобто ми повинні просити Бога, щоб Він нам допоміг, і бути вдячними за те, що Він нам допоможе. Тобто ми повинні вірити, що наша молитва, е, як сказати, Справиться. Ну, і що Бог відповість на нашу молитву. Тобто, як інакше. Якщо ми просто будемо молитися, а Бог мені допоможи, і сидіти думати, а Бог мене не почув, нічого не буде. Знаєте, як пес-, якщо песимістично молитись, нічого не, не, не буде. Бог такий, ну, ну, ти не хочеш, щоб це сталося. Навіщо мені це робити, щоб це сталося, так? Ну. Тобто, ми повинні з Богом розмовляти і дійсно розмовляти з ним реально. Тобто, ніяк не наіграно, ніяк не так якось себе вести в молитві або щось інше. Ні, ми повинні відкриватися йому, відкривати своє чисте, своє серце в проханні і казати йому: Бог, в мене такі проблеми, я знаю, що я зробив, або я знаю, що сталося, в мене такі проблеми, будь ласка, допоможи, дякую тобі за те, що ти мене чуєш, взагалі я можу тобі розмовляти. Ось приблизно ось так от. І Павло каже, що якщо ми будемо це робити, мир Божий, котрий найвищий від усякого розуму, збереже ваші серця і заміри ваші у Христі Ісусі. Тобто Павло каже, що... Ой, точніше, він не каже, що Бог одразу все вирішить. Ні, Павло каже, що це збереже ваші серця і заміри, ну, тобто ваші поп... російською помисли. Тобто молитва Богу допоможе вам зберегти ваш розум і спокій у вашому серці. Тобто найперше, для чого молитва, це не для того, щоб вирішити усі проблеми зразу. Ні. Проблеми, вони будуть завжди. Ми бачимо по Біблії, що вони завжди бувають, навіть у найкращих людей. Так? Того ж Йова згадати. У нього багато проблем було. Так, але молитва Богу допоможе нам зберегти спокій у серці і чистоту розуму. Тому що, знаєте, як той стрес, коли нападає, як лікарі кажуть, всі, всі проблеми від стресу, так? Наприклад, не, не виспався, захворів. Там, на роботі тебе образили, ти ходиш такий нудний-нудний, там, не знаю, там, і наступний день в тебе нос вже, або горло, або щось таке. Ну, тобто всі проблеми зі здоров'ям, майже всі проблеми зі здоров'ям можна вирішити тим, що не ходити в стресі, або намагатися від стресу відганятися, або якось відпочивати, або щось таке. Тому що стрес, тривоги, які навколо нас, вони можуть нас просто, знаєте, як, як, як Петро пише в своєму посланні, вони як рикаючий лев, тобто як д'явол, це і є ось ці тривоги, оці клопоти земні, і усе, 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 що налягає, оце все. Оце все, воно як рикаючий лев, воно завжди за нами ходить, воно завжди на нас нападає. Тобто, Нас не буде ні хвилини спокою, якщо ми самі його не зробимо. Тобто, якщо ми не будемо віддавати це все Богу, ми просто потонемо у цьому і ніколи звідти не виліземо. Тобто, якщо... Та найпростіший приклад. Якщо сидіти читати новини кожен день, то у тебе буде ось така голова, ось такі очі, і ти будеш сидіти в бункері, не вилазити звідти. Ось при, при, приблизно так. Тому що ти не знаєш реальної ситуації, ти себе накручуєш, так? І потім ці накрути накручують тебе ще більше, і просто, ну, і це, і ти, і ти як білка в колесі, ти біжиш, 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 біжиш по колу. Тобі зробити треба один шаг, і ти не в колесі, і ти вже сидиш на тирсі, кушаєш свої горішки. І все в тебе гарно, як у звичайного хомячка або білочки. Але якщо бігати в тому, по тому колу тривоги, раз за разом, раз за разом, це коло ніколи не спиниться. Тобто, ну, і, і знаєте, от мені дуже <laughs> подобається, як білка в колесі, тому що, е, цей приклад, тому що колесо крутиться до того моменту, поки білка не зупиниться. Тобто, як тільки білка перестає бігати, коло зупиняється, і білка може спокійно вилізти. Тобто, колесо, не колесо заставляє крутитись, бігати білку. Білка заставляє крутитись колесо. Тобто, білка сама крутить і сама страждає. Або сама, ну... <laughs> Так, це, ну, не як людей, так? Знаєте, бігова доріжка, де кнопочку нажав, все. Ні. Тобто ми з вами як білки ті можемо жити. Так? І це, і це взагалі не дуже добре. Але іще один момент в цьому вірші, сьомий вірш. Мир Божий, котрий найвищий від усякого розуму. Тобто мир Божий, тобто мир в серці, мир в розумі, він, найви... він вище від того, що ми можемо собі дати самі. Тобто наш земний розум. Тобто будь-який розум, який е, населяє цю землю, <laughs> скажімо так. Тобто кожна людина, вона, скажімо так, не зможе самостійно досягнути миру Божого. Тобто будь-яку віруючу, невіруючу людину спитайте, людина сама не зможе отримати спокій. Людина сама не зможе отримати е, мир в серці, в розумі. Тобто завжди щось буде, що буде заставляти її крутити те колесо.
Тільки Бог може нас заставити, змусити або допомогти нам зупинитися. Зупинити свої думки, зупинити, ну, не зупинити серце, серце, якщо зупиниш, помреш. Е, заспокоїти серце, щоб, щоб видихнути і спокійно жити далі. Так? Тобто, ну, е, і зараз це, ну, най, найбільше, напевно, слово, яке повинно звучати, що, тому що люди накручують себе постійно. Знаєте, ну, в нас війна, звісно, ну, на війні буває всяке різне. І один день одне, і в інший день інше, і просто ти дивишся там новини деякі, е, інколи, так, українські дивишся новини, і все погано. Російські дивишся, якщо дивишся російські новини, там взагалі, ну, біда. Вже Київ взяли, вже в Берліні. Дивишся зарубіжні, там також, ну, в Україні там корупція, там когось там ми, там десь ми воюємо, десь ми не воюємо, десь що. Так, а потім дивишся, ну, знаєте, є там є новини наші, а є новини військові. Знаєте, це військові ведуть канал, от, наприклад, є в телеграм-канал Армія ТВ. Це взагалі це просто військові, вони ведуть там для військових новини. Я підписаний, і просто і дивишся військових, ну, і кажуть тобі, ну, ось тут ми ось тут продвинулися, ось тут ми зупинили, ось тут там ще щось, ну, у нас нормально. Ну, просто дивишся, ну, е, я не кажу, що все нормально в світі і на війні все нормально. Ні, просто самі військові, е, скажімо так, контролюють цю ситуацію. Тобто, якщо я буду сидіти ось тут в Херсоні і переживати за військових там, і думати, як там все, я нічого не зроблю. Я можу щось змінити на фронті, якщо я піду в воєнкомат, візьму автомат і щось буду робити. Ось тоді я щось зміню на фронті. Так? Або якщо я буду їздити і допомагати, так, там. Ось так я допоможу на фронті. А якщо я просто буду сидіти і перейматися за це, і думати, я буду все накручувати, як та білка, і все. І тобто, в мене, ну, знаєте, якщо повернутися до теми страху, в мене є страх, так, ми програємо. Я буду думати, як це вирішити. І якщо я буду думати, як це вирішити, я це не вирішу. Я повинен або це робити, щось для того, або я повинен заспокоїтися і подумати. Але найперше, що потрібно, це помолитися.
Ну, <laughs> також забавно було вчора, що там я вів, виходить, три уроки, тобто у нас там багато дітей, тому що ми їх розділяємо на команди. Я вів для трьох команд три уроки підряд. І одна команда, там були діти, я не ну, вони, я так розумію, вони діти віруючі, ну, віруючі, не їх батьки. Ось, і там одна дівчинка, я питаю питання, все, а вона каже, помолитися. Помолитися, що робити? Помолитися. І будь-яка тема, помолитися. Я думаю, ось, ось дитина, ось, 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 от так от треба робити.
Правильная девочка.
Да, тре... Правильна дитина. Завжди спочатку треба помолитися. Завжди спочатку треба звернутися до Бога. Так, і з однієї сторони ти можеш подумати, так а нащо мені молитися, якщо я просто буду сидіти молитися, в мене нічого не станеться. Ну, типу, я не вирішу цю проблему. Але, я ж нагадуємо, Павло каже, що треба молитися не для того, щоб проблему вирішити, а для того, щоб в тебе в серці був мир. Щоб в тебе був мир в розумі твоєму. Ось для того треба молитися. І потім вже вирішити проблему. Якщо нагрузити себе багатьма задачами, то ні одну ти не вирішиш. Є, є одиниці людей, яким Бог дав такий дар <laughs> вести дуже багато е- справ одночасно. Це Ю... був такий Юлій Цезар, це був Вінстон Черчилль і це були мами. Усі мами, вони вміють так робити. Так. Е, тобто робити багато справ одночасно. І всіх інших не справляється в них. Тому е, сьогодні буду вже закінчувати, тому що холодно. Я, я, я вже змерз.
Ну, хорошо сидим.
Вам, вам А, вам...
Нам нормально.
Нам гарно.
Да. Добре, тоді, ну,
Цікаво.
підсумуємо. <laughs> Скажімо так, підсумуємо. Е, в нашому житті будуть завжди якісь тривоги. Їх буде багато. І ми з ними самі ніколи не справимося. Самі, ну, ми можемо справитись з деякими. На деякі ми можемо закрити очі. Деякі можуть нас перемогти. Але факт залишається фактом. Самі за собою ми не зможемо нічого зробити. Людям потрібен хтось, хто їм буде допомагати. Други, друзі, е- чоловік, дружина, діти, а найголовніше Бог. Без цього ніяк. Тобто людина, Бог людину створив не одинокою. Він сказав, не, не добре людині бути одній. Тобто людина – це ми істоти соціальні. Тобто ми не можемо бути не в соціумі, не з іншими людьми.
Ніяк. Навіть там ті люди, які йдуть, знаєте, жити там десь в природу, будують собі будиночки з бруду і всяке таке, вони все одно е, <laughs> знаходять собі компанію там в тваринах або там в комусь іншому. Все одно вони, вони створюють собі якийсь такий маленький соціум. Ось ми такі люди, ми соціальні люди, і ми не зможемо ніяк з проблемами справитись одні, з усіма проблемами. З усім нам допоможе хтось, а найголовніше Бог. Тому найголовніше, що хотілося сьогодні також сказати, щоб ніколи себе ми не накручували з приводу ніяких новин і всякого іншого, ніяких проблем, тому що Бог усе контролює завжди, і Він з усім може справитися. Тому що мир Божий, він вище всякого розуму. Тобто будь-який, ми можемо придумати будь-який розвиток подій у житті, а Бог просто зробить по-інакшому і все. І ти просто такий, ну добре, Бог, Бог це контролює. І все. Тому, е, так, давайте не будемо це забувати. Так, знаєте, як, якщо ще згадати початок війни, так, я пам'ятаю, як всі були впевнені, що там Україну там захоплять за сімдесят дві години. Або потім не захопили за сімдесят дві години, Україну захоплять там за два, за два місяці. Потім пройшов рік, другий рік, от скоро третій рік. У нас е, танки, Б Т Ри, П В О, літаки.
Літаки.
В нас е, ракети, які на триста кілометрів б'ють. Тобто на початку війни нам не хотіли давати навіть, ну, деяку зброю. А зараз у нас є літаки. Тобто, ну, нічого страшного не станеться про те, що люди кажуть. Мир Божий, він вище від усього. Тобто Бог зробить так, як потрібно. А як потрібно, ми можемо в Біблії подивитися. Як потрібно. Тому давайте не боятися, не тривожитися. Тобто з усіма страхами у нас є, у нас є свої ліки. Тому не, давайте не будемо це забувати. А якщо щось стається в нашому житті, ми повинні цим поділитися. Перше з Богом, по-інше з кимось іншим. Це дуже допомагає. Ось, тому не забувайте ділитися з цим. Будь-який страх Бог переможе, і тривога переможе. Так, і найголовніше, не забувайте кушати. Тому, як ми вже казали, тому що їжа – це також дуже-дуже, <laughs> дуже-дуже гарний спосіб з тривогами справитися, тому що на голодний желудок боятися ще, ще важче. Ось. Так, давайте помолимося.
А я.